Привіт, друзі, геймери, глядачі! Вітаю всіх з настанням літнього сезону. А ми вже зі свого досвіду знаємо, що влітку рідко виходять гучні тайтли ігор. А як же новий Бетмен, запитаєте ви мене? Так, дійсно, це, мабуть, і буде основна хітова новинка цього місяця. Але давайте по порядку. 1 червня. Hatred – аркадний шутер від незалежної студії Destructive Creations. Сюжет Hatred розповідає історію людини, яка ненавидить навколишніх людей. Герой гри відправляється у передмістя Нью-Йорку, щоб влаштувати справжню бійню і вбити якомога більше людей до того, як його самого знищать органи правопорядку. 2 червня. Heroes of the Storm. Це стратегія з рольовими елементами від студії Blizzard Entertainment. Так-так, Diablo, StarCraft, Warcraft. Ви, мабуть, зрозуміли, з якими розробниками ми маємо тут справу. В Heroes of the Storm гравці, розділившись на дві команди і вибравши одного з представлених героїв всесвіту Blizzard, борються один з одним, використовуючи фізичні атаки і унікальні здібності, заклинання, енергетичну зброю тощо. 12 червня. LEGO Jurassic World. Аркадний екшен від студії TT Games. Сюжет гри базується на художньому фільмі «Парк юрського періоду», а гравці беруть на себе ролі його героїв, які намагаються вижити на островах Ісла Нублар та Ісла Сорна, заселених різноманітними видами динозаврів. 23 червня. Batman Arkham Knight. Екшен від третьої особи, розроблений Rocksteady Studios. Бетмену, захиснику Архема, загрожує страшна загроза. Лякало Scarecrow об'єднався з Дволиким, Пінгвіном і Харлі Квінном, щоб покінчити з темним лицарем раз і назавжди. В Arkham Knight представлений великий і відкритий світ, а також просунута бойова система, яка дозволяє герою битися одночасно з багатьма супротивниками. У арсеналі гравця є різні пристосування, котрі допомагають дезорієнтувати або оглушати ворогів, дертися по перемовисним стінам і парити у повітрі. Бетмен також може пілотувати футуристичний армований автомобіль, у якого на борту знаходиться різна зброя. 23 червня. Devil May Cry 4 Special Edition є перевиданням оригінальної Devil May Cry 4, у якому були перероблені графічна та звукова складові, а також додані різні додаткові матеріали. Ось і все, мої друзяки. Що з цього ми будемо проходити на каналі? Та що, мабуть, Бетмена і будемо, якщо зірки на небі стануть належним для нас чином і, звісно, за вашої підтримки, мої дорогі. У нового Бетмена є начебто все, щоб нас зацікавити. І класна бойовка, і великий відкритий світ, і крутий Бетмобіль. Почекаємо, побачимо. Відео зроблено за підтримки магазину VIVA Техномаркет, ігрові та інші комп'ютерні аксесуари.